Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Всім дякую, хто мене дивиться, кому цікаво мої записи, мій контент. Взагалі-то я дивлюсь там на, на війну, на події, і інколи я викладаю в YouTube свої новинки. Сьогодні Таро фіолетової душі. Дуже цікаве таро. Я його побачила на просторах інтернету і в картинки, сказати так, закохалася, нічого не сказати. Вони класні, круті. Я зразу <clears throat> зв'язалася з автором цієї колоди. До речі, автор Ульяна Прокопів. Якщо я не помиляюся, правильно я сказала її фамілію, ой, прізвище, вибачте, якщо хтось знає її або можете мене поправити в коментарях. Художник Єлизавета Єлісєєва, а автор Прокопєва Ульяна. Я зразу в інстаграмі зв'язалася з нею, хотіла замовити цю колоду. Вона йде в двох версіях, ця колода. Значить, одна, перша версія звичайна колода з ламінацією матовою. Е, і, карти, і рубашечка на ній просто звичайна така фіолетова, ну теж дуже гарна, не можу нічого сказати. І друга трішечки дорожча, преміальна, типу, як іде колекція вже. <clears throat> Тут іде рубашечка з таким позолоченим принцем, принтом, і вони мають бути такі софт-тач, вроді би, як на дотик. Ну, зараз побачимо. Я ще її не відкривала, все хотіла зробити з вами разом. Так що ми зараз відкриємо її. Е, значить, я написала автору <clears throat> е, замовити цю колоду. Цієї колоди, на жаль, не було, коли я її замов... хотіла замовити. Е, скажімо так, не було зразу. Вона, авторка, е, ця дівчина, жіночка, скажімо так, дівчина ця Ульяна сказала, що написала мені, що вона буде трішечки пізніше. Е, трішечки, ага, до речі, її навіть не треба і було розрізати, тут такі штучки, вона гарно відкривається. Трішечки пізніше я знову написала. Е, сказали, що колода є, але в звичайній ламінації, немає там ніяких <clears throat> Soft-touch дотиків, немає ніякого позолоченого принта на ній. Звичайна колода, яка коштує вісімсот п'ятдесят гривень, можна замовити. Але я ж хотіла все-таки дочекатися цієї колоди, тому що вона мені більше сподобалася, вона гарна і е, така вже більш-менш преміальна версія. Е, я сказала, що буду чекати. І там через тиждень чи півтора, вже не пам'ятаю, написала знов. І мені сказали, що ця колода є і можна замовити. Я її замовила, і вчора вона мені прийшла, не було мені часу, я дуже хотіла її розпакувати, але часу не було. Ну, сьогодні в мене з'явився час, і я готова поділитися з тим, хто любить таро взагалі, в кого є колоди, хто займається цим, хто просто любить. Є такі люди, які колекціонери, які збирають їх. Я займаюся таро. І, можна вже сказати, і колекціоную, тому що і ті, і ті, і ті колоди вже там в мене є. До речі, це виробник Україна, що мені сподобалось. Україна. Трішечки мені двадцять третього року вона вийшла, в цьому році, до речі, трошки, трішечки мені не сподобалася коробочка. Я в останній час Mystic Silk або там якісь оригінальні колоди. У мене був обзор, я купила «Небо і земля» оригінальну версію з такими боксами. Темний особняк в мене книжечка така на магніті, Манара в мене з боксом така книжечка, теж в мене є, до речі, відеообзор на каналі. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Ті бокси класні, у них зручно дуже тримати колоди. І я хотіла, я вже сама собі просто сказала, що я буду замовляти тільки в гарних боксах, тому що вони не шматуються, ці коробочки, швидко, вони класно виглядають, їх можна возити з собою десь в командіровки, десь куди там ви відлучаєтесь, і без проблем можна їх перевозити, вони не обшарпуються, вони відкриває їх сто раз той бокс, йому нічого немає. Ну, як я побачила цю колоду, я зразу запитала про коробочку. <clears throat> Тому що я зразу сказала, що я хочу таку колоду, але я хочу коробочку якоїсь гарної якості. Якщо е, у вас є такі, я заплачу більше, щоб тільки був е, кращий бокс. Але мені автор сказав цієї колоди, що на сьогодні вони не роблять ніякі бокси, тільки звичайні коробочки. В дешевшої колоди коробочка така сама, тільки, я так розумію, без такого софтач покриття і без такої позолоченої прописів, звичайні прописи.
А трошечки краща версія, дорожча, це, тобі ж ця колода, йде вже трохи е, інший матеріал. А так коробочки звичайні. Е, значить, звичайна колода коштує у них вісімсот п'ятдесят гривень. Е, ця трошечки преміальніша коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Отакі ціни, кому цікаво. Так, ну що, будемо дивитися. То щось дуже великий вступ. Е, до речі, відкривається вона класно, бо є такі коробочки, але е, відкриваються вони так собі, скажем. Так, що у нас тут? Видно, я так розумію, старші, розумію, старші аркани від молодших відрізняються. Коробочка сама найпроста. На дотик вона гарна, приємна, як софтач, але на якість, ну, не можна сказати, що погана, ну, об... звичайна. Звичайна. Нічого такого прямо то як бокси є, знаєте, немає такого. Так, я так розумію, тут старші аркани книжечкою від молодших відложені. Да, скоріш всього, що так. І так, розмір тут звичайний, я так розумію, сім на дванадцять. Так, подивимося книжечку. Ну, ще що хотіла б додати. <clears throat> От мені все подобається, біленька бумага класна, е, такі ілюстрації кольорові, що не знайдеш, до речі, в ем бе кашків такі ці картинки. <clears throat> Але, ну, зробіть уже хоча б дві мови, англійську там і українську. Це ж український виробник, жодного українського слова. От оце мені трохи, до речі, не подобається. Є, зробіть дві версії. Одну версію по-українськи, другу версію там по е, англійськи, чи там по якій вам зручно. Ну, це, до речі, англійська мова. Е, не знаю, чому так, ну чому немає, немає української мови. От не знаю я. Ну, не всі розуміють англійську, а хтось би хотів би почитати. Ну, звичайно, зараз куча є цих перекладачів, можна почитати без проблем. Але зручніше було б відкрити, ось, кому цікаво англійська, будь ласка, кому цікаво українська, слідуюча сторона, будь ласка, українська. Всім було б зручно, ну, це моя така точка зору, не знаю, яка буде ваша е, точка зору. Якщо ви також думаєте, що я Якщо ви згодні зі мною, то пишіть мені в коментарях і обсудимо. Мені, до речі, все подобається. Глянець, біла, приємна на дотик бумага, хорошої якості, книжечка, все. Ну, чому нема української мови? Ну, ніде немає. Ну, ніде нема українського, жодного українського слова. Український виробник. Зробіть українську гарну колоду. Зрозуміло, що вони відправляють, можливо, і там на експорт, тому що я бачила вже на сайті, на Ютубі і не в Україні, чи в Польщі, чи де вони купують люди, купують ці колоди в різні там страни, але для експорту зробіть там, допустим, англійську мову, для нас, українців, українську. От я б хотіла б, щоб тут було написано «дурень» по українській мові. Чому ні? Колода дуже гарна, отака у нас, отаких вона кольорах вся, такий сиреневатим синім оттінком. Е, рубашка просто бомба. Вообще, я в захваті. Вона, тут сонечко, місяць, і вона вся-вся така в золоті. На якість дуже даже приємна. Да, вона як софтач така на дотик. Ну, класна колода. Зараз бистресенько не буду перезагружати відео довго, бистресенько подивимося. І так, дурень, нульовий аркан, е, маг, шикарна колода, шикарна. Імператриця, ой, боже, імператриця кажу, жриця, вибачте, будь ласка, імператриця. Ну, тут імператриця вже з дітьми, ні про яку вагітність тут не йдеться, немає в неї тут животика, до речі. Імператор. Тут така сімейна пара. Ієрофант. Відсвічує вам, надіюсь, видно гарно. Ну, вона не має відсвічувати, вона такого покриття зроблено гарного. Закохані. Вже вибір зроблений. Колесниця. Красивенна колода, сила, відлюдник. Така вже в молодіжному стилі зроблена. Колесо фортуни, справедливість, повішений, Карта смерть. Дуже гарна. Помірність. Дьявол. Цікаво так. Башня. Зірка. Місяць. Сонце. Страшний суд і мир. Світ, мир, світ. двадцять перший аркан. Старші аркани ми пройшли. Дуже приємно, дуже класна колода. Ну і молодші аркани. Зараз бігом продивимося, щоб я не займала ні свій, ні ваш час. Туз жезлів, двійка жезлів, трійка жезлів. Да, тут уейт, четвірка, п'ятірка жезлів. До речі, я не бачу п'ятірки жезлів, тут якесь боротьбу, суперничество. Якось всі на своїй волні. Більше схоже на тройку кубків, тільки з жезлами. Побачимо, як вона працює. Шість жезлів. Ну, тут зрозуміло, хто переможець. Сім жезлів. Вісім жезлів. Дев'ять. Десять жезлів. Скільки всього накопилося, за голову людина взялася. Дівчина взялася. Паж, рицарь жезлів, королева жезлів, король жезлів. Це все було в таких в огняних кольорах. Всі карти жезлова масть. Так, тепер кубкова масть, кубки, В таких голубих тонах. Боже, яка красота. Двійка кубків, трійка кубків, четвірка кубків, медитація. Відсторонена така людина від всього світу медитує. П'ятірка кубків, шість кубків. До речі, на, е, на столі карти Таро. Да, класно. Взагалі супер. Сім кубків. Такі ілюзії. Вісім кубків. Переход в щось нове, відход, уход. Дев'ять кубків. Десять кубків. Паж кубків. Рицарь кубків. Королева кубків. Король кубків. Так. Потім мечові аркани, туз мечів, двійка мечів. До речі, всі складені були по порядку, це теж дуже приємно. Трійка мечів. Бачите, тут лялька проткнута мечами. Четвірка мечів, відпочинок. П'ятірка мечів. Шість мечів. Сім мечів. Тут така сім мечів, маски. Люди міняють зовнішність, зробити якусь підлість, скритність. Така карта підлісті, скритності. Вісім, дев'ять. Карта страху.
десять. Мечова, паж мечовий, рицарь мечовий, королева мечів, король мечів. І зараз будуть у нас пентаклі. Стихія землі. Так, стихія воздуха закінчили. Стихія землі. Туз пентакльовий, двійка пентакльова. До речі, я думала, вона буде більш зелених. Ну, є тут, да, да, до речі, зелених кольорів більшість тут. Трійка пентакльова. Така робота колективна. Люди щось думають, працюють над чимось. Четвірка пентакльова. П'ятірка пентакльова. Карта допомоги. Шість пентакльова. Сім. Вісім пентакльова. Теж багато всього треба встигнути, зробити. Дев'ять пентакльова. Десять пентакльова. Карта сім'ї, достатку. Собачок багато тут, так. Паж пентакльовий, рицарь, королева пентаклів і король пентаклів. Ну все, продивилися все, всю колоду. Я в захваті. Колода дуже класна, дуже приємна на дотик. Е, рекомендую, кому сподобалося, рекомендую. В руках тримається супер, мішається просто супер. Вона по класіки йде, по вейту. Класна колода. До речі, виробка, я не сказала, яка. Ну, я не бачу тут взагалі нічого, ніяких із'ян. Тут все добре, все гаразд з цією колодою і з цією рубашечкою. Вона дуже гарна.
Кому цікаво. В інстаграмі можна, до речі, знайти цю колоду і цього автора, і замовити, просто написати їй в директ, і вона відповідає дуже швидко, без питань і відсилає також дуже швидко, так що тут питань немає. Всім дякую, хто мене дивиться, всім ставте вподобайки, кому цікавий був даний сюжет сьогоднішній. Всім гарного дня! До побачення!